Доброго дня, Україна! Всім привіт із Стамбулу! Сьогодні з вами я, Яна. Ми з вами на азіатській стороні Стамбулу. Я вам хочу представити найвеличезний вілла-проєкт у Стамбулі, який складається із 1400 вілл та розташований на земельній ділянці більш ніж 100 гектарів. Цей проєкт представлений компанією-забудовником Ялмис Іншаат разом у партнерстві з компанією-забудовником Емлак Конут, яка в свою чергу є державною компанією та має державні гарантії. Місцезнаходженням цього проєкту є селище Ріва. Попереду нас є Чорне море в 2 кілометрах від нас. Ліворуч ми маємо Босфорську протоку та третій Босфорський міст. В 14 кілометрах від нас є центр муніципалітету Бейкоз. І лише в 40 хвилинах їзди від цього міста є площа Таксім. Щодо проєкту. Ми з вами бачимо проєкт, який буде збудовуватись. А це, по-перше, 100 гектарів землі, як я вже сказала. Це 20 гектарів серед них це ліс, 1500 віл, є власне озеро та власна голуба лагуна, кожна з котрих 4 тисячі квадратних метрів площею. Також на території буде розташована частна та державна школа, дитячий садок, декілька дитячих майданчиків, закритих та відкритих, баскетбольна, футбольна, тенісна площадки. На території комплексу розташовано понад 47 комерційних об'єктів, серед яких буде маркет «Мігрос», серед яких буде міська лікарня, фітнес-центр, тенісний корт і навіть є вертолітна площадка. Проєкт поділений на три етапи будівництва. Перший етап із 600 віл вже збудований, більшість з них вже продана, залишилась лише одна віла у продажу. Другий етап з терміном здачі кінець 2024 року буде містити 200 віл, залишилось у продажу лише 10%. І також вже стартував у продаж третій етап віл, який також буде мати кількістю понад 600 віл, з терміном здачі у 2026 році. Стосовно типу віл. Віли будуть двох- та трьохповерхові. Кожна з них буде розміщуватися з двома або трьома сусідами, але є такі, що мають обособлений характер або індивідуальні віли на одного господаря. Кожна з віл має приватне паркування. Деякі з них в самостійних віллах мають навіть власний басейн.
Формат віл від 3 плюс 1 до 6 плюс 1. Вілли матимуть площу від 200 квадратних метрів до 500 квадратних метрів і садову ділянку від 85 квадратних метрів до 850 квадратних метрів. І так ми з вами подивилися шикарніший вілла-проєкт у Стамбулі. Я розповіла вам про його особливості. Тому з вами була Яна із компанії El Arabia. Якщо будуть запитання, телефонуйте, пишіть нам у месенджери. До побачення!